Замість ремонту – розбите авто. П'яний автомайстер СТО вирішив потайки покататися на дорогому автомобілі клієнта і розтрощив його. Подробиці аварії розкаже Оксана Щербак.
Кілька днів тому цей Jaguar вартістю більше ніж півмільйона гривень залишили на СТО підрихтувати бампер. Втім, перед ремонтом механік СТО добряче випив і захотів покататися на дорогій іномарці. Але з керуванням чоловік не впорався та влетів у березу в районі вулиці Серпневої. Очевидці аварії кажуть, одне із коліс під час зіткнення відірвалося та відлетіло від автівки на десятки метрів.
Він на розгоні почав тут тормозити, а його ж виляло. Він не вдержав управління і в дерево. Ну, видно, що або випивши, або я не знаю. Тільки звук такий різкий, тоді бум, хруст дерева і крики.
Згодом на місце події приїхала і власниця Jaguar.
Это ваш автомобиль, да?
Это мой автомобиль, я оставила у них на станции. Видите, он одет даже в одежде. Я на станции сегодня оставила, сейчас назад я бампера чтобы цеплять.
Водій від удару, на відміну від машини, не постраждав, спрацювали подушки безпеки. Свою ж провину заперечує. Це ви автівку розбили?
Нет.
А хто?
Кто-то.
Так ви ж працівник СТО?
Нет.
А що ви тут взагалі робите тоді?
До свидания. Ты тупой или что, я не пойму. Сейчас ты получишь по гриве, отвечаю.
Ігор. Після такого спілкування автомайстра від людей ізолювали. Враховуючи те, що він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, чоловіка доправили на експертизу, яка це підтвердила.
В нього зафіксували 1,7 проміла алкоголю. Згодом на чоловіка було складено адмінматеріали за статтями 124, тобто вчинення ДТП, 130 керування транспортним засобом у стані сп'яніння та 126 керування транспортним засобом без відповідних документів.
За попередньою інформацією, власниця хотіла оновити автівку перед продажем, тому й відвезла її на СТО. Схоже, Jaguar знайшов нового власника. Оксана Щербак, Марія Бульдович, Олександр Сокол, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.